І всім привіт! Ви на каналі MrWolfPlay, і сьогодні ми знімаємо виживання. І, і зі мною хто?
І Gaming BOOM!
Геймінг. <laughs> Починаємо.
Всім па-па.
Так, ми маємо сьогодні пройти. Ой, <laughs> кажу сьогодні.
Ой.
Сьогодні ми маємо пройти Майнкрафт, ми маємо пройти спідран, коротше, виживання, теж можна сказати, спідран.
М? А що для мене то, походу, другий сезон? А для тебе перший.
Так. Ага. Можна зробити портал в Енд.
Одразу ти дивився моє виживання.
Ні, а. Ну то що так цікавіше було, я не дивився ніяке виживання.
Але нам кам'яні ті от штуки скрафчу.
Ну, типа, в суть виживання, я розумію, що таке суть виживання.
А школа я тут вугілля знайшов.
Ну ніякі. Що?
Іди до мене. Я тобі прикол покажу.
Підбився.
Ти де?
Спускаюся до тебе. В чому прикол?
Видиш там?
Де? Що?
От. Ото!
Ну, бачу кірочку.
Вугілля, не видиш?
Бачу кірку вугілля. Я дерево добуваю, ти не відволікаєш, ну боже.
Добувай. Я поки нам кам'яні ресурси скрафчу, окей?
Угу. Зразу ні, я думаю, що найліпше ми по одному, або ні. Як хоч, коротше. Зараз.
Але мені треба дерево. Хоча б один.
Зараз, зараз.
Крафчу топорик.
Я думаю, ми в деревнях не будемо затримуватися на пару днів, типа, щоб поспати, коротше, і далі піти.
А я би радив би лишитись просто там жити. Скинь мені дерево.
Та ж тоді так не цікаво, той спідран не буде проходити. Що ми в деревні будемо туру. Ай.
Ні, там треба десь лишитись жити.
На, п'ять. Тобі.
А нам...
Курки треба буде ще потім похавати, що взяти.
Як ти там справи?
Нормально, поки що дерево, дерево добуваю.
Ти де? Скільки добув?
Три дуба. двадцять досок є. Ай, гарно виглядає.
Тут таке можливо. Все-таки на тобі стоїть сервер.
Ага.
Але чого все рівно, ти создатель, у мене реклами йдуть.
Ага, не знаю чого.
Що в тебе так, а в мене так. Ой, нічого не поставив. А, то ти мені, ти мені, коли ти мені встиг кинути?
Хоча коли ми записували спідр... Коли ти робив дерево?
Я не замітив. Ну, то вже зато буде скорше рубати дерево.
Ти ж, а ти можеш зараз залізти той от і включити на кількість днів і координати?
А. Чекай, дай добуду дерево. Так. Кількість днів і координати?
Налаштування. Налаштування сервера.
Тоді зараз включуся.
А я поки з печерки вибираюсь. Я тут знайшов, я тут мідь здобув. Хоп, факел. До побачення, зомбі. А зараз, можливо, нам желізко якесь добуду. Тоді добуду спідран. Що ми в першій серії вже будемо мати желізні кірки. А як тут довго пробиратись? М. От я вижу, ти вже включив. Супер. А далі що нам координати?
Так, все. Для чого?
Що ми змогли один одного знаходити.
Ха, змогли заходити. Для чого?
Нам телепорт... Ми не можемо тепатись.
А, точняк.
Це ж не коли ми будували карти спідран. Поки точку вибирали.
Угу. Ти де?
Координати п'ятдесят один на сто двадцять. Тут буде каньйон.
п'ятдесят один, сто двадцять, окей, йду.
Піду за смолоскипами.
Чого так далеко пішов?
Є рано нам зарано.
Бо потім вбивають, до речі, овечок, то все нам треба кровати.
Ой, чуть не впав.
М? Ніч? Хочеш прикол?
А я по деревах лазаю.
А я хіба одне тут желізко добув.
Де? Одне.
Угу. Ти де?
Я дерево добував.
п'ятдесят три. Е...
Та мені поки що тебе не треба, я поки що йду, напевно, овечок добувати, бо нам треба ж ліжко. Ми ж не факт, коли ми деревню знайдемо. Треба час овечки. Ай, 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 ай.
Давай шарик.
Який шарик?
Я за собаку знайшов, що її збивають. Той от. Овечку.
Може, ми по суті знайдемо деревню, можливо. Десь. Ай.
Стоп, чо?
Що таке?
Зомбі-житель.
То що, десь близько деревня?
Угу. А, ем...
Ладно.
Координати все, дивись, зараз кажу координати. вісімдесят сім на сто двадцять шість.
Угу.
Іди бігом на ці координати.
вісімдесят сім. Чекай, плю... мінус чи не мінус?
сто десять і сто сімнадцять.
Я понял.
Іди цілісно сюди. І зараз ти будеш в шоці. Я звертаю, а, а тут тут. А як мені на це реагувати?
О! Ну тут зомбі тікає. О, ні, пішов, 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 пішов. Ай, ай, ай.
До мене до...
Мені зараз взагалі не до тебе. У мене два хп.
Надіюсь, ти не помреш в перший же день.
Не знаю.
Ви тут знаєш деревню? Знаєш, що знайшов?
Що?
Деревню. Прикинь. Але мусимо тут побути, окей?
Ні.
Окантуватися.
Ні, покінчувати треба. Я зараз тікаю від зомбі, вони на мене біжуть. А ні, вже не біжуть.
Тому що, скоріше всього, нам все одно придеться жити. Так, желізка в переплавці. М. Як в тебе там справи?
Все, йду до, все, до тебе йду.
Ну, якщо ти там виживеш. А що з жителем ми не крадемо ліжка, правильно?
Не крадемо.
Бо ми чесні.
Так, деревню вже бачу.
О, ні. Ні, кріпер. Я до тебе не підійду. Ліпше зараз їжу переплавлю. Ти видиш мене?
Підходжу. Та, я тебе бачу.
Можеш того забрати?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Огурця.
А горечі. Ти що, іздіваєшся, де ти його на мене кидаєш?
Я зараз на тобі агрно.
Фух, встигну. У мене не хп. Одне, а ні, одне з половиною хп.
Іди скоренько знайди ліжко, ясно? По-биренькому.
Певно, ладно, це не цікаво. Кицька.
Що ти там?
Опять уголець тут ходить.
Все?
Чо?
Ні.
Кріпер зірвався. Ти Вася, мені зараз опять йти наново.
Раз сохраняється?
Так, я забув виключити.
А, нічого страшного. Все одно виживання буде прикольніше.
Ага, прикольніше.
Ну, та, нудним буде.
Тоже така одразу новим буде.
До мене перша серія така буде, правильно?
То перший відос такий будуть нудні. Нудні. А, то ю... Є, я победив.
Просто біжи до мене.
Та я йду, мене тут. Я тут скелета мучу. Все, йду, йду. Капець, як все погано видно. Ніч.
А ти в домик що заходив, залутував?
Ні, я не залутав ніякі домики. О.
Я, певно, собі ресурс пак поміняю.
Міняй кого. Туди?
Алло, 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 я вернуся.
Добре, в мене пів хп. Ой, кажу пів хп. Ну таке.
Не по... А, я зліварку забрав, все, я пішов.
У мене вже чуть, у мене вже нема хп, мені треба поїсти.
Ти деревню лутав?
Ні. Без тебе я не лутав деревку.
Два компаса.
Так, можна буде хліб зробити з тої пшенички.
Але я засади назад. Ну ж ми, певно, будемо кон... тут, тут поживемо.
А що ти сам то робиш?
Та в них безконечні. Так, мій мідь.
Ага, пшенична, воно щось не виросло, напевно.
Та.
Сіно. Чи ви... А ні, є пшенична, одна з пшениці є.
Та маємо двадцять сім міді.
Треба так я все зроблю.
Ніби одну шерсть.
Ну, я маю шесть.
То для тебе. Ти скільки добув? Чотири?
Три.
То для тебе.
Чи чотири? Три, ні, три. Так, добре, добре, давай. У, чи не... А ну, давай, попаду в воду чи не попаду? Попав. Картоска, да?
Хай самі тут розвиваються. А напишіть в коментах, що я вже злий.
Так, давайте тут самі посадимо, а то ніхто тут не посадить, крім мене.
Невідомі дві карти.
Які невідомі дві карти?
Я знайшов.
Може, вони показують якийсь склад?
Прийди до мене. Бо я зараз тебе прийду.
А, пф. Не обозначають е, деревню, прикинь. Просто дві копії деревні.
Що за?
А шкода, правда?
Та, я думаю, якийсь буде клад.
Я теж.
Бац. Бац, бац. Бац, бац.
Що робиш?
Уголь добув. Два.
Ну, я своїх п'ять вже потратив на переплавку желіза і міді.
Бідна свинька тут в затопах.
А стоп, а що мені добувати, що тут є шерсть? Простите, жителі.
Давай, свинька, виходи. Так, все конфіскую.
А чи ж давай ми десь обоснуємося, м?
Це де?
Десь будемо просто жити, десь колись будемо вертатись, правда? Після подорожі будемо приходити, складати ресурси і брати те, що треба.
Не.
Так буде правильно.
Як хочеш. А я добуваю собі, бо мені тут треба. По-любому пригодиться.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Впевнений. Ти що таке?
Оглянеш в моїй серії.
Свій серія, ти сказати не можеш.
Нє.
Тоді я тобі теж казати не буду. Ага. Так. Це теж хай буде тобі.
Кр- кролик?
Вибачаюся, мені тут треба.
Ну, чесно, мені то теж треба.
Колись пригодиться.
Мені теж.
Похоже на одного.
Що в бочках нічого нема?
Давай, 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 давай.
Ну, тут ми тут. В тебе тут підірвався кріпер.
Так. А ти де думав?
Прям в огороді. Нормально.
Це застройки, думаю. А, зламалась.
Все. Я вернувся.
А ну йди назад, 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 назад іди.
Повезло тобі.
Ти знайшов. Кажу, знайшов скелета.
Не повезло.
З двох?
А для чого ти мене прибив? Мені ж тепер. А, фух.
Та ти сохраняйся там, де ти поспав. Правда, мега хрюк? Ага, думав, мене знайдеш, да? Дістав, не дістав мене.
<laughs>
Ага, відродження.
Один-один.
Один-один я тебе свого стріли злучив.
А ти я виказав було берегти.
Бах-бах-бах, бах-бах-бах. Та що?
Або трать.
Що там таке було дві? Що таке дві? Я не розумію, що таке дві.
Та просто так не бий, дурачок.
Я де я? Який дурачок? Я тут, я в річці ся купаю. Ми вже маємо спідран проходити, а ми зараз бавимо і ходимо собі десь непонятно.
Та насрати на спідран. Нам перш треба якось розвитись в одній точці. Там ми будемо жити і складати всі ресурси, що добули.
Ти що, не битий греш, чи що?
М-м. Я дивився, де ти плаваєш.
А?
В кавичках.
Ботинка. Ага, вдаритися вже хотів, да? Ну, ну.
Що?
Я пойду шахту добувати. Отут собі шахту зроблю.
У мене буде русачок пічка. У мене буде сусід, прикинь.
Хто?
Житель.
М. Де щось добувай? Щось. <laughs> Уголь, там, золото, алмаз. А хоча алмази дуже глибоко майже. Попадаються, чи майже.
У нас нема, у нас нема железної кірки.
Треба желізо, треба желізо, я так понял. Желізо, желізо.
М, Мені треба квіти.
Квіти?
Угу.
Та куча квіт біля того. Іди добувай. Так, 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 так.
Мені треба одну квітку.
Ти чого тобі квітка? Ліжко?
Угу.
Я без яке там ліжко червоне, синє.
Угу.
Нічого немає.
Може хтось догадається, чому я завжди тут більше зроблю все синє.
М. То навіть
Ти головне йому не говори, Волф.
дуже легко догадатися. Вже йду накупати. <laughs>
Хватить ритись в землі.
Я не крот.
Ти кріт, а не крот. Я пам'ятаю шутку на українському.
Яку?
По-українськи.
Яку?
Приходив чоловік в магазин і каже: можна сіку? Не сіку, а соку. То дайте, будь ласка, соку. Не соку, а сіку. <laughs> Мене це завжди смішило.
Напишіть в коментах, кому не смішно. Плюсиком.
Але не завжди воно мене смішить.
Плюс кому не смішно.
Оп-оп.
Бо щось не смішно.
Для тебе. <laughs> Ти розкажи ти свою шутку.
У мене шутки закінчилися. Ще там тому раунді.
В далеком прошлом.
Коли ще ми скайблоки знімались.
Угу. Вічно падати.
Та, от шутка була, вічно падає кот. Ідеш, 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 тако. Бах!
<laughs> Ти вже тут впав.
<laughs> Реально, то смішило мене, це найбільше.
Угу.
Ніж якась шутка, блін. Ну, черепашок ніндзя, чи вони нападали вчетвером.
Коротше.
Коб.
Що черепашки ніндзя нападали вчотирьом?
Тому що у них тренер криса, я ж там говорив.
В мою хату не заходьте. Хіба.
Геймер бум теж криса.
Хіба після. Хіба після оцього. Ти поняв?
Що що?
Ти чуєш то?
Що чую? Скажи ще, що ти казав.
Е, Коли, коли будеш входити в дім, щоб ти таке зробив. Все.
А ну дай зайде. Давай, я йду до тебе зараз. Що ти спиш? А ну став. <laughs> Все, я пішов. Уголь добувати. Ой-ой-ой.
Ми ж грали спідран, ти думаєш, я тебе не наздожену?
Ти мене мав хп? Ай, я сам впав. Я хотів, я думаю, в воду попаду. <laughs> Давай, давай, ходи сюди, ходи сюди, ходи.
Мене, мене...
А, ну то просто. Я зразу спати пішов. А чого ти? То ми разом!
То моє дім!
Я, я ж тут, я тут теж спав перший раз.
Де звідси, то моє!
Моя. <laughs>
То коротка жителя, прости.
Ой-ой-ой.
Хтось більше не, зас... не заспавниться в домі.
Так ти що? Я піду в більш крутішу хату. Знаєш яку?
В мою! Так!
Добрий день.
Іди спай!
Спай? А ліжка немає.
Куди сюди поспиш на тому?
Давай.
Але постукай! Поцілунки. Проходи! Проходи! І спи.
<laughs> Дякую, я посплю.
<laughs> Все, бач, я тут возроджуюся.
То все! Тут уже...
Все, ладно, йдемо, йдемо спати, йдемо спати.
Так,
Що мене пішов бити? Ти не бити йшов чи що? Ти не бити йшов?
та припини!
Все, можна йти.
Чи тебе я свій топорик сломав?
А я свій.
То ти вже сам.
<laughs> Ай! Я думав, то ти мене б'єш, а тут зомбі не б'є. Давай, зомбак, дивися. Та не я тобі, я тобі не інтересно вообще, зомбак. Ти мене б'єш чи зомбі ти б'єш? Ну ля ти криса, а?
Виходи з хати.
Давай, давай, плаки-плаки.
Плаки-плаки. Чи нормально?
<laughs> Ля ти травиш.
Трабл, у тебя трабл. Да все.
Все, пішов звідси, я сам собі дерево добуду.
Пум. Пум. І в сундучок. Та ти задовбав порти мій етап. Все.
Ти етап?
Мою вулицю. Та ти мене задовбав! Перестань!
Та ти сам починаєш мене бити, як я маю ся захистити?
А ти сам перестань ставити.
Моє віддав.
Мені насрати, хто чи твоє, чи ні. Ти то поставив, значить, то вже. Все. Чи з тебе знову й топорик сломався?
Опять спідран, опять спідран, спідран.
<laughs> Опять спідран.
Реально спідран. А хто охотник?
Все, відвали від мене.
Ти чи я? Ти чи я?
Намусорив.
Відвали, ка, куди мого хп відвали, та відвали. Так. Ну знаєш, тих, кого мого хп не б'ють. Мене зо... <laughs> Ото зомбі, ля ти він криса.
Ото було прикольно.
Так, мене починає то нервувати, все. Попробуй, попробуй.
З моєї хати вийшов.
То моя хата.
Що ти ще сказав?
То моя хата. Ні, ну от скажи, що він не в крису б'є. От скажи, що він.
Забирай свої ресурси. Іди з моєї хати.
Скажи, що він.
Чи ж тебе верстак відкриваю?
Ну скажи, що він не в крису б'є. Скажи, що він не в крису б'є. Скажи, що він не в крису б'є.
Ну все.
Треба твої ресурси забрати. А що, тепер як в крису втікаємо, та?
Та, в кришу.
Не може, не можемо битись! Не, не можемо, не можемо битись, не можемо!
Та, не можу.
Бо ми лохи!
Ох ти.
Угу.
Ну давай ходи сюди, ходи до мене, ходи. Ми просто маємо походити, а не битися, блін.
А ти сам то починаєш, убирайся.
Тобі. Ой, я там нічого не, я нічого. Я так поняв, ми будемо в другій серії проходити. <laughs>
А то правильно ми зараз убираємо ото, що ти не робив, і закінчуємо.
Ні, а.
Та.
Ні, а. Будемо закінчувати.
Ну та.
Давай, виключай.
Що, на цій ноті ми прощаємося, тому всім па, з вами був я Геймербум і всім па-па.
Містер WolfPlay.